Вітаємо глядачів та слухачів нашого каналу. Щира дяка за коментарі, підказки та доповнення, які ми отримали від вас стосовно попередніх уроків безпосередньо на нашому каналі та у Фейсбуці. Поширення української мови та покращення нашого мовлення – наша ж таки спільна справа, тож не гайтеся і не вагайтеся, пишіть, якщо виникають питання чи уточнення, нагадуйте слова та звороти, які вважаєте несправедливо забутими або ж маловживаними. У коментарях нас запитували, чи доречно вживати вислів «переважна більшість», маючи на увазі, що воно ж і так більшість. Так то воно так. Але знову ж таки є нюанси. Більшість, більша частина, більша кількість кого чого-небудь може бути незначною, вагомою, великою і навіть величезною відповідно до нашого особистого, інакше кажучи, суб'єктивного сприйняття речей. Хто стежить за роботою парламенту, чи знається на цьому з огляду на свій фах або статус, чудово усвідомлює, що не всяке рішення може бути затверджене, якщо за нього проголосувала більшість депутатів. Якесь може пройти, отримавши відносну або просту більшість, коли воно отримало хоча б на один голос більше за протилежну позицію. Тут враховуємо, що багато хто може й утримуватися чи не голосувати взагалі. Інше має отримати абсолютну більшість, коли на його користь віддадуть свої голоси п'ятдесят відсотків всього складу парламенту плюс хоча б ще один голос. А якісь рішення можуть затверджуватися тільки кваліфікованою більшістю, тобто такою, коли заголосують дві третини або й три чверті всього парламенту. В усіх трьох випадках говоримо про більшість, але перевага в один голос буде невеликою, незначною, можливо і випадковою, непевною. На противагу такій незначній більшості перевага у дві третини голосів буде певнішою і така більшість буде переважною. Сам вислів «переважна більшість» народжений з практики натурального обміну та торгівлі, коли товар зважували на терезах або важницях. Невелика різниця у вазі викладених на шальках, шаньках терезів предметів чи товарів, залежно від чутливості пристрою, могла бути і непомітною, а коли вміст однієї шальки видимо переважав вміст другої, легко було побачити, з якого боку і чого більше. От вам і переважна більшість. Тобто більшість видима, очевидна, яка не викликає сумніву. Як бачимо, слова перевага, противага, переважний, важниця, вага пов'язані з процесом зважування, а в ширшому значенні вживаються нами для порівняння різних значень або можливостей.
Його слово не має ваги. Переважно він бреше. Він сподівався на кількісну перевагу своїх військ. На противагу чисельності російських військ українські більш вмотивовані. Переважна більшість країн світу підтримує Україну. Тепер буде неважко здогадатися, що важливе рішення тільки тому й важливе, що щось таки важить і це щось має очевидну вагу. Важливий, важить, вага. Додамо, що оскільки слово «вага» пов'язане з якісною оцінкою та порівнянням, то коли вага дуже-дуже велика, напрочуд велика, неймовірно велика, надзвичайно велика, така велика, що далі вже нікуди, ми говоримо про величезну вагу. Слово «величезна», оскільки виражає найвищий ступінь якісної ознаки, додаткових характеристик не потребує, і вислів «дуже величезна вага» буде недоречним, бо зводить ні на що враження від самого слова «величезний». Малий, великий, дуже великий, величезний. Далі. Наші друзі турбуються також через не надто часте вживання слова «щезнути» у порівнянні з його синонімом «зникнути». Тут немає нічого дивного, бо зникати, зникнути, тобто опинитися поза зоною візуального сприйняття, бачення, має більш загальне нейтральне значення. Зник з очей. Ось тут був та раптом зник. Сонце поступово зникало за обрієм. Тоді як слово «щезати», «щезнути» виразніше, більш емоційно забарвлене, краще передає елемент раптовості чи суб'єктивне ставлення оповідача до описуваного ним явища, а поза тим, на відміну від нейтрального «зникати», може вживатися у розумінні зникнути назавжди, пропасти, згинути. Одразу щез. Щоб ти щез. Щезни. Згинь, пропади. Відомий в українській міфології і такий персонаж, як Щезник. За деякими описами він нагадує грецького пана, бо теж має ріжки й козячі ноги та нерозлучний з сопілкою. Він не злий і зазвичай людям не шкодить, але мудрі люди радять його не дратувати. Тож дратувати його не слід. Не слід, не варто. Інші бачать у щезнику лісовика або й самого чорта. Щезник тому й щезник, що може з'являтися перед вами, коли йому заманеться, або так само раптово щезати. Отже, щезати, щезнути може вживатися рівнозначно зі словом зникати. Пропадати з виду, ставати невидимим, непомітним, перестати з'являтися де-небудь протягом тривалого часу, губитися, пропадати невідомо куди. А також у значенні зникнути безповоротно, згинути, назавжди пропасти.
Щезнуть з лиця землі. Щез із очей, як вітер. Щез, як роса на сонці. Щез, мов мильна бульбашка. Щез, мов у ополонку впірнув. Якийсь час ми його ще бачили, а там і щез. Щез, тільки спогад про нього лишився. Щоб і слід його щез. Щез, як дідько від кропила. Щез без сліду, щез безслідно. Щезати навіки вічні. Слово «щезати» у відповідних ситуаціях можна замінити синонімами зникати, пропадати, діватися, задіватися, гинути, погибати, заподіватися. Десь він заподівся, що про нього й у новинах не чути. Розмовні форми слизати, чезнути або ж вищезнути, коли певна кількість об'єктів щезає поступово, один за одним. Практична частина. Отже, продовжуємо активно поширювати українську мову і позбуватися чого? Звісно, в першу чергу позбуваємося помилок. А від практики дослівного перекладу звичних для російської мови словосполучень на українську час відходити. Щоб досягти у цій справі швидших і значніших успіхів, більше читаємо та слухаємо українською, більше зазираємо в словники і намагаємося одразу й думати українською, а не перекладати свої думки з іншої мови. Бо ж звичка мислити російською та неуважність щодо власної мовної культури породжує навіть такі очевидні недоречності, як вдарити з гармат по меті, замість вдарити по цілі. Бо ж ціль і мета, хоч і синоніми, та ж далеко не завжди взаємозамінні слова. Особливо, коли йдеться про ціль, як про об'єкт ураження вогнепальною, ракетною чи якоюсь іншою зброєю. Бачу ціль. Влучити в ціль. Вразити цілі. Точно в ціль. Визначити цілі. Вказати цілі. В інших випадках і мета, і ціль означають те, до чого хтось прагне, чого хоче досягти. Але якщо слово «ціль» вживається і в однині, і у множині та передбачає більшою мірою разові чи короткочасні дії для досягнення бажаного, то слово «мета» вживається в однині і переважно означатиме довгострокову, стратегічну або ж кінцеву ціль на противагу проміжним цілям. З досягненням мети пов'язаний успіх проєкту або важливої роботи. Ціль – потопити російські військові кораблі у Чорному морі. Мета – знищити російський Чорноморський флот. Ціль – знищити російський Чорноморський флот. Мета – виграти війну.
З точки зору психології людини, ціль – це усвідомлене бажання чогось досягти чи отримати. Вона зазвичай чітка, зрозуміла, досяжна і вимірюється конкретними результатами. Мета може бути свідомою або підсвідомою. Це причина, значення, цінність, що зумовлює наші цілі, і саме вона визначає, чому ми хочемо їх досягти. Вона є потужним мотиватором для отримання бажаних результатів. А може трапитися й так, що людина визначатиме собі цілі, не маючи чи не розуміючи при цьому чіткої мети. Навіщо ти це зробив? Та й сам не знаю. Отже, говоримо. Блукати без усякої мети. Без жодної мети. Діяти з метою. Мати на меті. Мати велику мету. Ставити собі за мету. Покласти собі за мету. Визначати мету. Мати перед собою мету. Прямувати до своєї мети. Іти до мети. Досягнути мети. Мати одну мету. Не відступаючи від нашої мети, а саме набуття глибших та ширших знань української мови, звернімо увагу на популярну свого часу пісню про те, як одеський рибалка на ім'я Костянтин, інші українські форми цього імені Кость, Костик, Костусь, приводив до міста шаланди повні кефалі, і коли він заходив до пивниці, вочевидь випити якийсь келих пива, то одразу всі бендюжники вставали зі своїх місць. В цьому тексті бачимо французьке слово «шаланда», що означає певний тип рибальського човна. Грецьке слово «кефаль», що означає рибу з великою головою чи широким лобом, українські відповідники лобань, головач. Та вже українське бендюжник, яке для багатьох шанувальників широко відомої пісні залишається незрозумілим і викликає страхітливі асоціації з людьми, яких слід остерігатися, чи то пияками, чи то бандитами. Насправді, бендюжник – це просто візник, який їздить бендюгом, возом, призначеним для перевезення бочок з рибою. Як бачимо, бендюг має широке пласке дно, на якому зручно розміщувати наповнені рибальським уловом бочки. Логічно, що оскільки Костянтин мав потужну репутацію успішного рибалки, бендюжники один поперед одним намагалися привернути до себе увагу, щоб отримати гарантоване замовлення на транспортування товару. Українське бендюг, схожі слова знайдемо і в білоруській, і в польській мовах, походить від німецького «біндваген», що означає віз для транспортування великих та громістких вантажів. Очевидно, слово пов'язане також з німецьким «бінден» – в'язати, оскільки великі вантажі, ті самі бочки з рибою, треба було обв'язувати мотузкою, щоб не попадали з плаского воза під час транспортування. Бендюжниками в Одесі називали також портових вантажників. А бендюг може означати також коня, яким перевозять вантажі великої ваги, поперековий дерев'яний брус, що зв'язує борти морського судна та підтримує щоглу, Брус важіль, яким розвертають вітряк, кремезного чоловіка, чоловіка міцної статури. Звернемо увагу й на те, що переклад російського півная словом пивна не надто потішить україномовного шанувальника пива, бо для цього у нашій мові є такі некальковані слова, як пивниця та пиварня. Отже, місце, де продають та п'ють пиво. Пивниця, пиварня, пив'ярня. Місце, де виготовляють пиво. Пиварня, броварня. Так само утворене слово винарня – місце, де продають або виготовляють алкогольні напої. Зауважимо, що пивниця може означати також льох, погріб. Інші синоніми – погребиця або погребиця, глибка, льодовник, льодовня. Увага! Ми закликаємо вживати питомі українські слова та словосполучення, а не питво, яке людину з розуму зводить. Дослухаємось до народних прислів'їв. Пиття не доводить до пуття. Збувся тато клопоту, жито змолотив, а гроші пропив. Захотів від вовка каяття, від п'яного сорому. З п'яним не сварися, з багатим не судися. Цап не тварина, п'яниця не людина. П'яний дурному брат. П'яниця і свиня – однакові звання. Не допивай, не доливай, то й не будеш п'яний. Як троє сказали, що ти п'яний, то лягай спати. Домашнє завдання. Звертаємо увагу на лексику уроку. Бачення, биндюг, важниця, вміст, клопіт, перевага, пивниця, пиварня, питво, противага, пуття, терези, фах, шалька, шанька, шанувальник, щезати, щезник, величезний, видимий, випадковий, доречний, кремезний, невидимий, незначний, непевний, переважний, плаский, попередній, тішити, усвідомити, зазвичай, Викликати сумнів, влучити в ціль, дослухатися до розмови, дослухатися до слів, досягнути мети, маловживаний, на противагу, невідомо куди, несправедливо забутий, привернути увагу, ставити собі за мету, тривалий час, щира дяка. Фіксуємо слова у пам'яті. При потребі звертаємося за роз'ясненнями до дядька Гугля. Зичимо успіхів! Ваші зауваження та побажання щодо наших уроків чекаємо в коментарях. Позбуваємося чого? Позбуваємося помилок на письмі та у нашому мовленні. Набуваємо корисних знань. А ті негідники, що нашу землю плюндрують, хай би вже повищезали. Зе Се У допоможуть. Підтримуємо Збройні Сили України, наближаємо нашу перемогу.